Олег Анатолійовичу, ви розумієте, яка зараз на вас відповідальність? Черкаси вперше приїжджає Динамо Київ, ЛНЗ вперше в У П Л, і ви, як головний тренер, маєте виходити і битися проти гранду українського футболу?
Ну, я не розумію не тільки я, розумію ці гравці. То, що я бачу на, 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 на протягу тижня этого.
Якось особливо готуєтесь до київського клубу чи рутинно, як і щотижня?
Не, не особливо и не рутинно. То есть наша такая задача головная это была, скажем, э, більш-менш расслабить гравцов перед этой игрой, потому что они на такую игру гравцов настраивать не потрібно.
В чому сила сьогоднішнього Динамо Києва?
Вельмі добрыя выканаўцы: Ярмоленко, Буяльскі, той же Ванат. Добра граюць, асабліва у верхняй трэціне, у атакуючай там, на, на атакуючых этих пляцоўках. І гра на третьего, гра на третьего, по, на мой погляд, по атакавальнай гре это одна из, на данный момент в чемпионате одна из найлепшых команд.
Ви дивились матч Динамо з Ворсклою? Якщо так, то що? Які висновки зробили по тій грі?
Дивився раза три. <laughs> Ну, висновки, висновки те, що Динамо с Сидорчуком и без Сидорчука немножко другая команда.
Динамо вперше в Черкасах, ти як вихованець місцевого футболу завтра можеш зіграти проти київського клубу. Чи відчуваєш відповідальність перед цією грою і взагалі які у тебе думки зараз в голові?
Так, відчуваю відповідальність перед цим матчем, адже це один із грандів українського футболу, і тому хочеться проявити себе по максимуму.
Який настрій у команди зараз?
Бойовий, виграли попередню гру, тому з хорошим настроєм готуємося.
В чому сила Динамо сьогодні?
Це злагоджена команда, яка добре діє командно, добре атакує і добре обороняється. У всіх ланках дуже, дуже якісні гравці.
Налаштування перед матчем з Динамо для тебе, для футболіста з досвідом?
Налаштування, як завжди, максимальне. Це неважливо, проти кого ми граємо, Динамо чи Рух, чи Верес. Це гра за три очки, тому я налаштовуюся, вся команда максимально на цю гру.
Ми розуміємо, що ця гра для нас означає, для всіх і для вболівальників. Черкаський футбол, напевно, довго мріяв про те, щоб грати в прем'єр-лізі, і зараз приїжджає грант українського футболу для вболівальників. Це свято, і ми зі своєї сторони зробимо все можливе для того, щоб порадувати наших вболівальників, себе і всіх людей, хто вболіває за ЛНЗ і любить цей клуб.
В чому сила сьогоднішнього київського «Динамо», на твою думку?
Ну, Динамо – це завжди сила, і зараз команда молода, і, в принципі, вони вже грають декілька сезонів разом, плюс приєднався до них і Андрій Ярмоленко, це є лідер, ця людина в будь-якому випадку тягне за собою молодих, і я знаю його лічно, ми товаришуємо, тому я впевнений, що він допоможе Динамо в тому, щоб і молодь росла, і Динамо ціль одна – це виграти чемпіонат. Ми детально розбираємо суперника і готуємося.
Коли востаннє спілкувався з Ярмоленком?
Недавно спілкувався з Андрієм. Ну, ми так по грі трошки пожартували друг другу, але це було, можливо, днів п'ять назад, після гри з Ворсклою. Там, ну, так недовго, але трошки порозмовляв.
Жартували про матч ЛНЗ Динамо, який буде? Чи про Динамо Ворскла?
Про, про мене, про нього, так що, що я кажу, я попрошу <laughs> тренера, щоб поставив проти тебе на фланзі. А він каже, ой, я хоч когось обжену. <laughs>